На вулицях ізраїльського міста Тель-Авів відбулися антирасистські демонстрації, які згодом переросли в сутички з поліцією. У неділю сотні темношкірих вихідців із Ефіопії вийшли на вулиці міста для того, щоб висловити свій протест проти брутальності поліції. Минулого тижня в мережі інтернет з'явилося відео, на якому видно, як поліцейські б'ють темношкірого солдата армії оборони Ізраїлю. В самому центрі Тель-Авіва демонстранти перекинули поліцейський автомобіль і жбурляли в правоохоронців пляшки та каміння. Щонайменше 20 працівників поліції і така ж кількість демонстрантів дістали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. Правоохоронці затримали кількох людей. Для розгону натовпу поліцейські використовували водомети і світлошумові гранати. Журналісти повідомляють про те, що під час розгону демонстрації використовували також сльозогінний газ. Наразі в Ізраїлі проживає більше 130 тисяч ефіопів. Їх перевезли в країну під час надсекретної операції ізраїльської влади, яку провели у 80-х і 90-х роках минулого століття після того, як місцеві рабини назвали їх нащадками одного з колін Ізраїлю. Вони постійно скаржаться на дискримінацію, расизм і бідність. Поліцейським, які застосували силу проти військовослужбовця ефіопського походження, висловили підозру в перевищенні службових обов'язків. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу закликав населення країни зберігати спокій. Він вже пообіцяв зустрітися з активістами громади ефіопських євреїв та постраждалим солдатом. Попри це, демонстранти заявили, що якщо влада не виконає усі їхні вимоги і не випустить за ґрат усіх вихідців із Ефіопії, то центральна площа Тель-Авіва перетвориться на новий Балтимор.